Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже серйозний агрегат. Нам прислали таку однорядну вакуумну сівалку. Зараз ми розкажемо, що вона може і що йде в комплекті разом з нею. Дана сівалка є вакуумною, в комплекті йде акумулятор, от він під'єднується до компресора, і за допомогою вакуума і отсікателів робиться посів. Дана сіялка може сіяти дуже багато культур, починаючи від моркви, закінчуючи огірками, кавунами, помідорами, капустою, бурячки. Ну, ви можете замовити різні маркера під свої потреби. Робляться під вас отвори і робиться, ну, розстояння, через яке буде висіватися культура. І зараз у даній сівалці стоять налаштування під посів моркви через 5 см. Пишіть в коментарях, чи цікаво було би вам побачити, як ми працюємо даною сівалкою, як вона працює на практиці. І взагалі можете подивитися результати, як вона працює, за даними, які нам прислав представник сівалки. В кінці відео буде буквально 20 секунд результатів.
Так що кому потрібно, замовляйте. Ну, тут трошки більше сантиметрів, наверное, 6-7 положила. Ось все, це бурячинка якась в стороні взійшла. 4, 5, 6 сантиметрів. Схожість. Все.